На черговому матчі у рамках першої IT-ліги колектив Intellias зустрічається із SoftServe. Астенян, кращого бомбардира SoftServe, хто сьогодні на себе візьме функції лідера, дізнаємось невдовзі. Удар середньої дистанції. Це партнера на пильність, ну і безпосередньо стан здоров'я. Все в порядку. Слизький газон, дощ не припиняється. Тут без фолу, удар, який момент Intellias не забиває на дальню стійку. Данайканич б'є з лету і не забиває. Бере на себе ініціативу, праворуч Пеня, но слід завдавати удару з носка. Власюк не фіксує м'яч гравців у зелених тонах. Є можливість передачі у вільний коридор. І решта могли набагато ефективніше розіграти даний стандарт. Атака від Intellias. Хороша робота, Антоняк. Передача. Удар Миськів 1-0. Вийшли вперед підопічні Степана Струка. Що шансів забити через себе в статичному положенні ну майже немає. Миськів йде вперед. Праворуч Зельман. Відкривається під передачу Богдан. Б'є в дотики, забиває 2-0! Чудово прошиває голкіпера Василя Власюка. Таким рішенням Сергій Соломах. Удар лівою ногою не надто вдав. Соломах. Тут уже атака від Intellias правим флангом. Пеняга пробиває, пускає від опіки Соломаха, прострілює лівою ногою. Розвертається. Стень. Чи вдасться виконати удар по воротах? Поки що ні. Олег б'є у ближній кут, але пас уперед. Верхова боротьба, ледь не зрізав кулю у власні ворота Соломаха, відверто кажучи, але в цілому вони можуть створити позитив для уболівальників. Простріл! Наразі ігнорує таку опцію коуч SoftServe. Переведення ліворуч на Костюка. Той б'є у свої на оборону. Соломаха праворуч. Загубили Сергія. Чудова гра від Всеволода Арчакова. Взяв ініціативу на себе. Антоняк. Пас. Зельман не оформив. Запрошуємо з великим задоволенням усіх глядачів на перегляд другого тайму передостаннього поєдинку сьогоднішнього ігрового вечора, в якому вперед Арчаков. Невдала передача. Хороший пас на Павла Чухну. Той повертає Петру Григорашу. Можна завдавати удару, однак Бродюк йдуть вперед. Біло-чорні. Соломаха. Не надто вдалий пас. Марченко. Простріл. Удар не вдається у цьому. Почали діяти на зустрічних курсах суперники. Хороша робота від Пеняга. Атака правим флангом. Кондратюк. Забивати можна. Рикошет. Власюк фіксує кулю SoftServe. Потрібно прислуховуватися до порад колеги.
Є можливість пасу ліворуч. Скидка грудьми. Удар від Павла Чухни. В тому числі повернеться. Все ж таки заспокоївся. Всеволод Арчаков набирає хід лівим флангом. Виконує передачу. Вихід віч-на-віч. Антоняк. Удар 3-0! Чудове завершення цієї атаки. Браво! Як же ж розібралися підопічні. Не принесли дивідендів. Арчаков головою за комірець, і це гол! 4-0! Браво, Всеволод! Як же ж він розібрався? Позиційно зараз стали правильно у обороні. Рикошет! Стень не забиває! Передача праворуч, Соломаха молодший через Олега Стеня. Удар! Гол! Одразу ж забиває SoftServe. Ось вам, будь ласка, гра на п'ятого, 4-1. Розмочили після. Атака через центр. Пас. Удар! Який момент! Команду Intellias і Степана Струка в цілому. Попереду останній поєдинок нашого тижня. NX проти Сомбри.